Коли температура перевалює за плюс 30, важко уявити кращого місця за морський пляж. На Близькому Сході однаково розважаються що в Ізраїлі, що у ворожому до нього секторі Газа. Різниця хіба що в одязі і захисті від сонця. Палестинці і чоловіки, і жінки ховаються під закритим вбранням, а на ізраїльських пляжах користуються купальниками та кремом від засмаги.
البحر هو المتنفس الوحيد إلنا.
Море – єдине місце, куди ми можемо піти в таку погоду. Вдома дуже спекотно, тому я напнув намет на пляжі для всієї сім'ї. Будемо тут і ночувати.
I love it.
Я просто в захваті! У мене вдома плюс 13 і дощ.
Right now we have 13 degrees and rain at home, so I'm not complaining at all.
Навіть не уявляю, на що тут можна нарікати. Коли моря у спеку поруч немає, згодиться будь-яке джерело води, хоч би і міський фонтан. Навіть у старому Єрусалимі на очах у поважних вірян малеча від такої спокуси втриматися не може. А от у Косово стовпчик термометра забрався ще вище, за плюс 40. І тут навіть купання не вистачає. Особливо тваринам, незвиклим до такої спеки. У парку біля столиці Приштини ведмедів додатково охолоджують ще й морозивом.
We cut fruit and vegetable as they are their favorite food in small pieces, and we put them in a bottle with water.
Ми ріжемо їхню улюблену їжу – фрукти, на шматки. Складаємо усе до пляшки з водою і ставимо на кілька годин до морозильника.
We leave it like that for a few hours until it gets really icy, and then they
Як замерзне, десерт готовий. І морозиво, і вода, і фрукти – усе йде в роботу в Іраку. В Багдаді температура вже понад 50 градусів. Щоби народ не перегрівався на роботі, уряд оголосив примусові вихідні до кінця тижня. Але вдома всидіти непросто. Постійно вимикають струм, і по кондиціонери чи вентилятори доводиться йти до громадських місць.
اليوم درجات الحرارة كلش عالية،
Спека просто страшна, нема сил ходити вулицями.
فالشارع يعني ما يطاق من الحر، بس مع هذا ما تمشي انت بالشارع تخاف لازم.
Як ми рятуємося? Їмо кавуни. Охолоджуємося біля вуличних вентиляторів з водою.
А що тварини в Іраку, як і в Косовському парку, про них не забувають. От тільки порятунок не такий комфортний. Замість морозива – обливання зі шлангів. Особливо бурхлива реакція у місцевих котів. Ксенія Новікова, 5 канал.